Доброго дня, глядачі! Мене звати Нікол, і сьогодні я хочу поговорити про радянсько-грузинську війну, яка відбулася в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Розпочата радянським урядом, щоб пригодити до влади в Грузії більшовиків, війна велася з п'ятнадцятого лютого до сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року між Російською Радянською Федеративною Соціалістичною Республікою та Демократичною Республікою Грузія. Більшовиків в Грузії було занадто мало, щоб захопити владу без допомоги. Та росіяни, будучи експансіоністами, розглядали встановлення більшовицької влади в Грузії як можливість зміцнити своє панування в регіоні, який був частиною їхньої колишньої імперії. Насправді, Грузія здобула незалежність від Росії лише роком раніше, після підписання Московського договору травня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Але історія трохи складніша. Грузія фактично стала незалежною після Лютневої революції. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Грузія, Вірменія та Азербайджан утворили Закавказьку Демократичну Федеративну Республіку, але ця республіка проіснувала лише близько місяця, коли всі три країни проголосили незалежність як демократичні республіки. Грузія підтримувала свою незалежність через невеликі конфлікти на своїх прикордонних територіях і не отримала міжнародного визнання своєї незалежності аж до підписання Московського договору. Більшовики намагалися підняти опозицію в Грузії, використовуючи оренди, заворушення та міжнаціональну напруженість. Більше того, більшовики спробували переворот у Тбілісі після захоплення Баку двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року.
Але цей переворот провалився. Заклопотаний війною Польщею, Ленін погодився на переговори з Грузією. Результатом цих переговорів став Московський договір, що визнав Грузію незалежною державою. Незважаючи на Московський договір, повалення уряду Грузії, в якому домінували меншовики, було запланованим, оскільки незалежність Грузії як меншовицької держави становила загрозу для більшовицької влади в Москві. І оскільки Грузії були останньою незалежною державою на Кавказі, шанси були проти незалежної Грузії. Однак рішення про військове втручання в Грузію не було одностайним у Москві і викликало багато суперечок. Сталін, який той час був народним комісаром у справах національностей, зайняв жорстку позицію щодо своєї рідної Грузії, рішуче підтримуючи військовий переворот. Народний комісар з військових справ Лев Троцький був категорично проти, вважаючи, що Грузії слід дати шанс для проведення революції за власними умовами. Ленін, хоч і вірив у самовизначення нації, почав вагатися щодо безумовності цієї позиції, особливо з наближенням перемоги більшовиків у громадянській війні. У ніч на дванадцяте лютого тисяча дев'ятсот двадцять першого року з ініціативи Орджонікідзе, більшовицького наркома України, Півдня Росії та Північного Кавказу, більшовики віддали наказ атакувати грузинські військові пости в переважно етнічно вірменському районі Лорі та сусідньому селі Шулавері.
Поблизу вірменського та азербайджанського кордонів. Коли грузинська армія просувалася до Лорі, Ленін дозволив Червоній армії вторгнутися до Грузії. На світанку шістнадцятого лютого Червона армія перетнула кордон Грузії, маючи на меті захопити столицю. Відступаючи на захід, грузинський командувач генерал Цулукідзе підривав залізничні мости та руйнував дороги, намагаючись затримати просування ворога. У той же час з півночі на територію Грузії увійшли частини Червоної армії. двадцять п'ятого лютого Червона армія увійшла до Тбілісі і почала масові грабежі. Революційний комітет наважився увійти до столиці і проголосив провалення меншовицького уряду та утворення Грузинської Радянської Соціалістичної Республіки. У Москві Ленін проголосив: «Червоний прапор над Тбілісі, хай живе Радянська Грузія!» Потім, через десять днів після того, як Червона армія почала свій марш на Тбілісі, Казим Карабекір, командувач Східного фронту турецької армії Великих національних зборів, наказав Грузії евакуювати Ардахан і Артвін. Грузія була змушена погодитися, і турецькі війська почали займати прикордонні райони. Події в Батумі зупинили російсько-турецькі переговори, тому лише тринадцятого жовтня було підписано Карсінський мирний договір. В обмін на Артвін, Ардахани і та Карс Туреччина відмовилася від претензій на Батумі.
чиє переважно мусульманське грузинське населення мало отримати автономію у складі Грузинської Ер Ес Ер. Світ здебільшого проігнорував насильницьке захоплення Грузії Радянським Союзом. Незважаючи на еміграцію грузинського уряду та демобілізацію національної армії в горах та деяких сільських районах все ще залишалися осередки партизанського опору. Ці заворушення відобразилися в серпневому повстанні в Грузії тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, невдалому збройному повстанні проти радянської влади. Повстання мало на меті повалення радянського режиму, встановленого під час радянсько-грузинської війни тисяча дев'ятсот двадцять першого року, та досягнення незалежності. Результатом повстання стала масова смертність. У боях загинуло близько три тисячі людей, від сім тисяч до десяти тисяч було розстріляно. Близько двадцять тисяч людей було відправлено на заслання. Історіографія цього питання є складною. Пишучи про війну, радянські вчені писали, що конфлікт виник через те, що грузини звернулись по допомогу до Червоної армії. Такі версії історії звільняють Росію від агресії та відповідальності і зображують Грузію як націю, яка добровільно по силі замінила свій уряд більшовицьким, використовуючи свій контроль над освітою та засобами масової інформації. Радянський Союз успішно створив образ народної соціалістичної революції у Грузії. Крім того, грузинських істориків, які суперечили наративу Москви, змусили замовкнути.
Лише у тисяча дев'ятсот дев'яностому році Радянської Грузії було офіційно засуджено як окупацію та фактично анексію Грузії Радянською Росією. Сподіваюся, ви любили це відео. Як почати, я все ще вивчаю українську мову. Насправді я зробила цей канал для того, щоб покращити свої знання української мови та історії. Мені сподобалося вивчати цю тему, і я з нетерпінням чекаю на нові відео в майбутньому. Дякую вам і до побачення!